Всім привіт! Я Олена Безбородова і мій тревел-блог «Tvoya podorozh». І сьогодні я де? У Яремче. Але це поки. Сьогодні у планах відвідати колоритну Коломию. Будемо знайомитись з її історією і архітектурою. Побачимо монументальні сакральні споруди від 16 століття до сучасності. Та відвідаємо дуже цікаві, наповнені неймовірними експонатами та любов'ю музеї. Тож, Tvoya podorozh починається саме зараз. А поки я буду добиратися до Коломиї, підпишіться на мій канал та поставте вподобайку цьому відео. Відправляюся від автовокзалу в Яремче прямим автобусом до Коломиї. Вони, до речі, ходять щопівгодини. 35 гривень, 45 кілометрів, одна година в дорозі за милуванням краєвидами, і ми дісталися Коломиї. Трохи ранкової кави для бадьорості і рушаємо знайомитись з містом. Сьогодні не по-зимовому теплий і сонячний день, тож прогулянка обіцяє бути дуже приємною. Ну що ж, я на місці. Місто Коломия, центр Покуття, мальовничий край між Буковиною та Гуцульщиною. Перше, що треба знати, це дуже старовинне місто, що багато цікаве архітектурою, давними традиціями та культурою. Ходімо знайомитись. Вперше місце згадується в Галицько-Волинському літописі у 1241 році. Більшість місцевих мешканців вважають, що назва міста розшифровується як місто кола. За однією з офіційних версій, назва міста походить від традицій мандрівників мити колеса возів перед в'їздом в місто, хоча це мав би бути загально поширений звичай. Інша версія приписує появу назви угорському королю Коломану XII століття, на честь якого і назвали місто. Колись тут був знаний центр видобутку солі. Тільки після спустошливих набігів татар у 16-17 столітті місто дещо занепало. А от у 17-18 столітті Коломия була відомим центром опришківського руху. За часів австрійського панування Коломия стала осередком культури в регіоні. Тут був відкритий перший галицький театр у 1848 році, перша в Галичині українська читальня, гімназія, друкарня і багато іншого.
І хоча Коломия місто невелике, тут є де розгулятися туристові. Головна площа міста називається площею Відродження. Тут знаходиться одна з найвідоміших будівель в місті – міська ратуша. Це пам'ятка архітектури, на якій зображений герб Коломиї – орел, що здійняв крила. Герб місто отримало у 1395 році, а у 1405 році Коломия здобула магдебурзьке право.
До речі, за переказами, саме у цій ратуші було виставлено тіло Олекси Довбуша після його вбивства 24 серпня 1745 року. Магдебурзьке право давало, ну крім іншого, дозвіл на власний ринок, і, власне, на цій площі завжди жваво велася торгівля. Вавилонським скопищем торговців із цілого світу називали очевидці ярмарки в Коломиї у XVIII сторіччі. А окрасою сучасної площі є пам'ятник Тарасові Шевченку, який було відкрито 22 серпня 1993 року. Більшість двоповерхових будинків, що оточують сучасні площі Відродження та Шевченка, побудовані здебільшого в 1870-х роках. Звичайно, свого первісного вигляду будинки Коломійського середмістя не зберігли, оскільки неодноразово руйнувалися в часи воєн та пожеж, ремонтувалися і відбудовувалися вже з деякими змінами.
Головна пішохідна вулиця Коломиї – проспект Чорновола. За давньою звичкою жителі міста називають його стометрівкою. Тут багато будинків, що були побудовані ще у 19 столітті. Тому проспектом дуже часто гуляють туристи та гості міста. І вас запрошую.
Файні будиночки, цікаві крамниці, безліч кафе і ресторанчиків приваблюють сюди і містян, і гості. А ще сюди приходять, щоб вшанувати пам'ять героїв Коломиї, що віддали своє життя за свободу України. І як то не дивно, але саме у Коломиї відбулося перше святкування Дня Українського державного флоту 29 квітня 1919 року. Адже тут було сформовано перший гуцульський полк морської піхоти Української Народної Республіки. А в часи ЗУНР Коломия мала власні українські поштові марки, які почали використовувати в поштових відправленнях 12 грудня 1918 року. І ще сотні цікавих оповідок можна зібрати на чарівних вуличках Коломиї.
А я вас запрошую до знайомства із сакральною спадщиною міста.
Безперечно, заслуговує на увагу Благовіщенська або Спаська церква, що є однією з найстаріших дерев'яних церков Прикарпаття XVI сторіччя.
Церква Благовіщення Пречистої Діви Марії відноситься до найкращих зразків гуцульського сакрального будівництва. У коронній метриці 1522 року занесено відомості про проведення візитації у церквах у декількох деканатах, зокрема Коломийському. Це була перша непряма згадка існування православної парафії в Коломиї. Після декількох століть служіння на початку 1960-х років церкву закрили. А з 1983-го у приміщенні церкви відкрили музей писанкового розпису. 8 лютого 1990-го храм передали церковній громаді, і у 2018-му церква була повернена греко-католикам. Також в Коломиї можна огледіти
Костел Лойли XVIII століття, церква Святого Михаїла XIX століття та багато інших. Якщо вас цікавить сакральна архітектура, тут є на що подивитися.
Однозначно вартої уваги в Коломиї й собор святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви, побудований упродовж 1854-55 років, а освячений у 1871 році. Це перший осідок єпіскопів Коломійсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви і деякий час після побудови вважався одним з найбільших у Галичині. При радянській владі, на відміну від переважної більшості, церква була передана православній общині Коломиї, але в 1990 році повернена греко-католикам. Церква святого Йосафата, що була побудована у 1726 році, належить до почесного ряду найцікавіших та найзагадковіших об'єктів серед культових споруд цілого Прикарпаття. У 1999 році в Коломиї розпочалося будівництво сучасного катедрального собору Преображення Христового, що є найбільшим на теренах заходу України серед усіх святинь Української греко-католицької церкви.
Я славно погуляла і тепер було б добре славно поїсти. А інтернет-ресурс запропонував мені ресторацію «Штольня», тож ходімо перевіримо.
Коломиї вам обов'язково порадять скуштувати традиційні коломийську зупу, курячий бульйон з квасолею та клецьками та коломійську підпалку з квасоловими варениками. Але я сьогодні пообідаю нетрадиційними блюдами. Чому вибір пав саме на цю ресторацію, не питайте. Я не маю чіткої відповіді. Інтернет-ресурс запропонував, я рандомно скористалась. І не пожалкувала. Дуже цікавий інтер'єр, відповідає тематиці пабу. І приємний власник, що охоче поділиться з вами історією пабу.
Я замовила телятину по-шахтарськи в вершковому соусі, ніжна пюрешечка, м'яско, ідеальне по спеціях. Це було смачно. Дуже смачно. Однозначно рекомендую. Дуже смачно.
І, до речі, обід обійшовся мені у 220 гривень.
Тепер гуляти вуличками набагато приємніше, і погода якнайкраще сприяє прогулянкам. Історія Коломиї переповнена колоритними оповідками і легендарними особистостями. Будинок, в якому на даний час знаходиться Коломийський міський палац культури «Народний дім», побудований в 1892 році, колись в цьому приміщенні була каса щаднича. В її просторому конференц-залі часто виступали українські митці, такі як Соломія Крушельницька та Марія Заньковецька. В 1911 році коломияни в цьому приміщенні урочисто відмічали сторіччя з дня народження українського поета-просвітителя Маркіяна Шашкевича. А в 1912 році Іван Франко читав тут свою поему «Мойсей». А якщо, гуляючи вуличками Коломиї, вам захочеться дізнатися про культурну спадщину регіону, то ласкаво прошу до Музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ходімо знайомитись. Музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського знаний не тільки в Україні, а й за кордоном, адже входить до Королівської енциклопедії Великобританії як музей світових шедеврів. В будівлі, що збудована майже 100 років тому, у 18 залах зберігаються понад 50 тисяч експонатів. Тут є все – від збірки художньої обробки дерева, різьба, інкрустація, випалювання, до колекції справжніх музичних інструментів, які можна, до речі, прямо тут і послухати. Від великої колекції незрівнянної косівської кераміки до вишуканого комплексу народного чоловічого та жіночого одягу з різних сіл регіону, різноманітних за композиційним вирішенням, орнаментикою та кольоровою гамою. Музей збирає, зберігає, вивчає та популяризує твори народного мистецтва Гуцульщини та Покуття з найдавніших часів і до наших днів. Відтворено автентичний інтер'єр справжньої гуцульської хати, а також представлені автентичні предмети побуту та меблі 19-20 століття.
З 2000 року в експозиції музею розгорнуто постійно діючу виставку сакрального мистецтва, на якій представлені твори іконопису та народних образів. Їх гармонійним доповненням виступає дерев'яна сакральна пластика, а ще тут зберігається Євангеліє, якому 300 років. У 2002 році в музейній експозиції детально відтворено меморіальну кімнату громадсько-політичного діяча, письменника Андрія Чайковського, політична та письменницька спадщина якого в радянський час була заборонена. Дуже цікаві і колоритні експонати, тож, покидаючи музей, не забудьте залишити відгук, не пошкодуйте трохи часу.
Ще одне цікаве місце для огляду – то музей писанки в Коломиї. Його ще називають сучасною візитівкою міста. Передня частина будівлі має форму та забарвлення велетенської писанки, через що потрапила до Книги рекордів України та до Книги рекордів Гіннеса. І не дивно.
Адже музей писанки в Коломиї – це єдиний такий музей в світі. Тут експонують більше як 14 тисяч різноманітних екземплярів. Музей писанок урочисто був відкритий 26 жовтня 1987 року у приміщенні церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії, де ми вже сьогодні з вами побували. Урочисто нове приміщення музею було відкрите 23 вересня 2000 року під час 10-го міжнародного гуцульського фестивалю. Ви тільки уявіть собі, сотні яєць і майже немає жодного повторення в малюнку. Збірка музею налічує величезну колекцію писанок і декоративних яєць із різних регіонів України та 35 країн світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячі, гусячі, страусові чи навіть перепеліній шкаралупі. А ще тут представлено цікаве автентичне убранство гуцульської хати 19 століття.
Навіть якщо ви не дуже полюбляєте музей, сюди обов'язково варто зазирнути.
До речі, в 2017 році всесвітньо відомий сайт для туристів TripAdvisor вручив музею сертифікат відзнаку за високий рейтинг та відвідувачів. І знов-таки, не забудьте про відгук.
І як ви могли пересвідчитися, Коломия різнопланова, багата на традиції та цікаві історії. Музеї та сакральні споруди – це неформальна столиця Гуцульщини. Такий титул Коломия заслужила не лише завдяки численності мешканців, понад 70 тисяч, але й через зібрання всіх традицій та культурних спадщин в одному просторі. Чудовий сонячний день, чудове місто, чудовий настрій. І трохи про свої враження від міста. Дуже неочікувано. Якщо коротко, Коломия місто значно цікавіше і вишуканіше навіть за Івано-Франківськ. Трохи стриманіше за Львів і зовсім відмінне від Чернівців. І, звичайно ж, набагато затишніше за них усіх. Таке собі звичайне галицьке місто. В найкращому сенсі цього слова. Я б навіть сказала, Коломия то є еталон галицького міста. <laughs> Хоча я в цьому не дуже експерт. А мені залишається побажати. Подорожуйте з нами. Подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, ставити лайки, писати коментарі для того, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!